Всім привіт! Хто пам'ятає, я висаджував інжирний сад. Ось о, на краю міста ліс, така поляна. Велика, хороша, сонячна, сонечком прогрівається цілий день. І ось мій інжир. Прийнявся майже весь. Зараз покажу. Один. Ой, я вже не пам'ятаю, що у нас тут. Помарійський. Раз. Другий. Два пагона, один я тільки що зламав. Хай два росте. Хватить кадота. Ось один маленький. Ой, тут ще така історія була. Зараз розкажу. Що це не видно?
Пісять хочу.
Так, Катя, подожди. Адріатичний.
Пісять.
Та подожди секундочку. Ось о, еле-еле, еле-еле. Брунсвік еле-еле, але він там виглядає. І Далманський. Є, все зломаний, бачите? А вот вам і історія, розказую. Необитаемая поляна. Декілька років подряд з дітьми ми туди в лісок приїжджаємо, сосиски жаримо. В цьому році весною, після того, як висадив, приїжджаю. Так, секундочку. Так, десь місяць назад приїжджаю, дивлюся, а там воно щось набудоване.
Да.
Чи мотоциклісти, чи хто вони тут занадились на цю поляну, наробили якихось трамплінів. І дивлюся я, а вони їздили, видно вам сліди, на траві сліди. А вони, похоже, їздили отуда кудись в ліс і брали бревна, дрова, що вони там брали. Іду я, ведуть сліди. Ведуть сліди до мого інжира, ведуть, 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 подхожу. І це треба було оце їздить за дровами, і він проїхав по інжиру. Прям зломана палка, зломаний інжир. Ну, думаю, ну це якийсь капець. Хіба така, можливо, таке прям совпадіння прям. От. І оце вони по ньому проїхали, його зламали, ну, все же він відійшов. Ну це катастрофа.
Да.
Так, такі справи, весь інжир прийнявся.